Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З 14 жовтня у Вінниці стартував опалювальний сезон. Тепло подається в школи, дитсадки, лікарні та інші заклади соціальної сфери. Тепло почали подавати і в багатоквартирні будинки громади. Тож про роботу теплопостачальних об'єктів в осінньо-зимовий період, їх модернізацію, перехід на альтернативні види палива, про це та інше ми і будемо говорити з генеральним директором комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрієм Ковальовим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Доброго дня.
На Вінниччині, як я вже сказав, стартував опалювальний сезон, підготовка до якого практично велась з квітня місяця. Цікаво, яка все ж таки робота була проведена саме за цей період на об'єктах теплопостачання області та які, можливо, висновки були зроблені, враховуючи досвід попередніх сезонів?
Ну, насправді ми розуміємо, що і всі очікуємо непростий опалювальний період. Акт готовності нашого підприємства є, готовий. Ми вважаємо, що підприємство підготовлене на 100%. Багато буде залежати від наших Збройних сил, яким чином будуть відражатися всі ці атаки ракет, шахедів, тому що розуміємо, що об'єкти критичної інфраструктури на прицілі, напевно, в одну з перших черг під час опалювального періоду. Ми готові, підприємство провело всі необхідні гідравлічні випробування, всі наші мережі, де воно потребувало заміни, ми замінили. Хотів би наголосити, що підприємство має 74 котельні, вони в більшості розташовані в нашій Вінницькій області, в наших громадах, опалюють центральні районні лікарні, дитячі будинки, будинки інтернатів. В місті Вінниці у нас лише 28 багатоповерхових будинків, які ми обслуговуємо. Виклики основні – це наявність електричної енергії, тому ми максимально зменшували споживання на наших об'єктах електричної енергії і встановлювали генератори для можливості і включення у разі відсутності електричної енергії. Крім того,
Тобто фактично кожна котельня оснащена відповідним електрогенератором, так?
95% всіх об'єктів, великі, середні 100%, маленькі об'єкти на 95%. Ми думаємо, що ми ще до кінця цього місяця отримаємо деяку підтримку технічну від наших донорів міжнародних. Я думаю, що ми будемо мати 100%.
До речі, щодо технічної підтримки, Від закордонних партнерів, скажіть, в поточному році, що ви від них отримали та на яких об'єктах теплопостачання вже використовується відповідне обладнання, якщо це йде про технічне обладнання, так?
Останні 2 роки ми дуже активно працюємо. В підприємстві створено відповідний відділ, який займається грантовою роботою, технічною підтримкою. Ми отримали в межах 50 мільйонів гривень. Це і трактори JCB, і вантажні автомобілі, і блочно-модульні котельні. І от зараз ми будемо довстановлювати когенераційну установку від наших партнерів USAID. Це і насоси, це реагенти. Дуже велика для нашого підприємства, 50 мільйонів – це дуже велика потужна підтримка. Ну, для прикладу, коли ми могли дозволити собі купити два нових трактори JCB? Ну, точно ніколи. Тому зараз ми їх маємо і дуже вдячні і ПРООН, і ЮНІСЕФу, і USAID, всім нашим партнерам, друзям, які зараз в такі нелегкі часи підтримують Україну у вигляді технічної підтримки.
Знаю, що ви реалізуєте і низку проєктів за грантові кошти. Можете детальніше про це розказати? Що це за проекти?
Станом на зараз, для прикладу, один з грантів ми виграли, написавши його від Посольства Сполучених Штатів Америки. Це був грант по кібербезпеці підприємства. Зараз у нас на підприємстві встановлено повністю нове серверне обладнання. Ми маємо всю ліцензовану програмне забезпечення. Наші три фахівці пройшли відповідне навчання, отримали міжнародні сертифікати по кібербезпеці. Тому, як то кажуть, той, хто стукає, тому відкриває, відчиняють. Ми постійно працюємо над тим, щоб писати якомога кількість більше грантових заявок і, скажу так, результати непогані станом на зараз. Ми задоволені.
Попередньо ви сказали, що фактично підприємство і об'єкти, які ви обслуговуєте, готові до опалювального сезону. А от в яких конкретно громадах області проведена, можливо, реконструкція та заміна теплових мереж, які були, можливо, в досить такому критичному стані?
Мережі ми міняли по місту Вінниці, Тульчину, Гайсину, Жмеринці. Якщо говоримо про котельні, то фактично в кожній котельні була тим чи іншим способом проведена модернізація або заміни котлів з переходом на газові, на альтернативні види палива, де у нас спалюється або щепа, деревина, або пілета. В багатьох об'єктах ми замінили насосне обладнання, яке ми закуповували в межах інвестиційної програми і доотримували в межах технічної підтримки. Тому що ми розуміємо, що зараз наші об'єкти мають мінімально використовувати електричну енергію. Тому енергоефективність, енергозбереження – це два основні напрямки роботи, які ми займалися в міжопалювальний період.
Попередньо ви сказали, що обслуговуєте понад, фактично 74 котельні. Скажіть, а от яка кількість з них нині працює на альтернативних видах палива та чи всі вони забезпечені відповідною сировиною?
Ну, Вінниччина взагалі багата на біомасу. Це одна з наших переваг, до речі, порівняно з іншими областями. У нас з 74 котелень 49 вже працюють на альтернативних видах палива. Якщо ми говоримо про виробництво теплової енергії, то близько 60% нашого виробництва ми виробляємо за допомогою альтернативних видів палива. Сировиною ми забезпечені. Відповідним чином, до початку опалювального періоду ми маємо, один з найкращих показників за ці роки – це 8 тисяч метрів готової колотої деревини, яка відповідним чином вже на протязі півроку має відповідну вологість, і тому на цьому теж підприємство дуже суттєво економить наші енергетичні ресурси.
Сировину ви закуповуєте за власні кошти, чи це в рамках програми, можливо, обласної програми підготовки до осінньо-зимового періоду?
Ми вже другий рік практикуємо, беремо кредит нашого обласного фонду, там дуже маленькі відсотки спеціально для об'єктів критичної інфраструктури. Ми їх 15 мільйонів беремо і за нашим розрахунками десь близько 4 мільйонів ще й заробляємо на цій якісній деревині. Тому фактично ми в цьому році повернули кредит навіть достроково. Знову взяли, знову працюємо по тій самій схемі виробництва.
Ну, крім деревини, ви співпрацюєте і, можливо, вам допомагають і підприємства, які займаються виготовленням пелет і тому подібне, так?
Звичайно, у нас близько 40% від цієї альтернативи – це щепа. Щепа ми закуповуємо як в наших облагроліса чи державного підприємства, так і у приватних постачальників. Тому у нас з цим проблем немає і даємо заробити, як то кажуть, і сплачувати податки в український бюджет і підприємствам, які нам постачають відповідно щепу чи деревину.
Попередньо ми говорили про грантову діяльність і про підтримку міжнародних партнерів, і тому питання стосується об'єктів критичної інфраструктури, які ви обслуговуєте, щодо їх потенційного захисту та безперебійної роботи в осінньо-зимовий період. Попередньо ви говорили про захист від зовнішнього втручання, а от щодо безперебійної роботи також почали про це говорити. Та все ж таки, що це за обладнання, наскільки воно ефективно і недороговартісне, можливо, а можливо навпаки.
Ви знаєте, тут, якщо ми говоримо про комплексний захист, то я знову ж таки повторюю, це основне завдання це наших Збройних сил України. Якщо ми говоримо про захист наших потужних генераторів, які встановлені на об'єкті, дійсно у нас зроблений відповідний технічний захист. Зараз я не буду вам поговорити, яким чином це влаштовано, а в принципі можу сказати єдине, що сподіватися ми можемо дійсно тільки на Збройні сили, тому що від ракети чи шахедів навряд чи допоможе ефективно щось, крім відповідних засобів, які є саме на озброєнні в наших військових. Тому тут треба сподіватися, що все буде добре.
А от якщо говорити про когенераційні установки, що це за обладнання та де воно використовується, яка його потужність та, можливо, основне призначення?
Ну, когенераційна установка – це комбіноване виробництво теплової та електричної енергії. Тобто, для простого розуміння, ми беремо газ і за допомогою цієї установки отримуємо тепло та електричну енергію. Десь в відсотках 50 на 50. Фактично, це зараз така проект на рівні держави, який реалізується за допомогою багатьох міжнародних донорів. Це і ПРООН, це і ЮНІСЕФ, це і ЮНІСЕЙД, які ці когенераційні установки, як і ми, отримуємо безкоштовно по всій Україні. Це маневрова генерація, яка допомагає розбити потужність великої ТЕЦ на дуже велику кількість маленьких когенераційних установок для того, щоб було важко їх вражити, перш за все. І фактично ми маємо на нашому одному з об'єктів великому, ми встановлюємо цю установку, яка буде забезпечувати нас наявністю електричної енергії для власного споживання, для власного виробництва. Фактично те, що залишається, ми можемо передавати в мережу і на цьому ще й заробляти кошти. Тому станом на зараз на цьому ринку електричної енергії в Україні з'явилася зовсім нова ниша, яка буде називатися саме і когенераційними установками, які будуть займатися реалізацією електричної енергії, яку вони будуть на них виробляти.
І питання, можливо, кадрового забезпечення вашого підприємства, наскільки сьогодні ви повністю укомплектовані і готові виконувати свої обов'язки насамперед в осінньо-зимовий період. Є тут проблеми певні?
Це велика проблема, ми до неї готуємося вже другий рік поспіль, тому, по-перше, ми працюємо над бронюванням наших працівників, і станом на зараз ми маємо вже наказ по міністерству, відповідно Мінцифри і Мінрегіону з 100% бронювання. Але крім того, ми максимально автоматизуємо наші процеси, для прикладу, встановлення диспетчеризації на наших котельнях, для того, щоб мінімальна кількість операторів котельні, чинувальників, штабелювальників нам доводилося наймати на роботу, тому що розуміємо, що станом на зараз під час війни велика проблема є з кадрами, і ми її таким чином реалізовуємо.
І, можливо, останнє питання, яке стосується основних напрямів розвитку вашого підприємства на найближчі 5, а то й 10 років. На яких питаннях розвитку ви акцентуватимете увагу в цей період?
Перше. Збільшення відсотку реалізації виробництва теплової енергії на альтернативних видах палива. Б. Залучення максимальної кількості саме технічної підтримки і грантових коштів, розвиток когенераційних установок, сонячної електростанції. І один з таких для нас перспективних напрямків, які ми вважаємо, це виробництво холоду. Крім того, що ми плануємо, ми виробляємо тепло, в міжопалювальний період ми хочемо подавати, для прикладу, на наші великі лікарні чи торгівельні центри саме холод, і при тому заробляти на цьому так само гроші, як і на теплі.
А як практично це можна зробити? У вас же є відповідне обладнання як для цього, так?
Є відповідні технології, ми зараз проводимо консультації в скандинавських країнах, це в них реалізовується вже на протязі останніх 5-7 років. І ми маємо вже ці технології, маємо розуміння, як це зробити, і зараз вже маємо пілотні проекти, де Плануємо вже це почати реалізовувати.
Тобто, як я зрозумів, подавати холод це замість кондиціонерів, використовувати замість кондиціонерів, так?
Так. Ми подаємо гарячу воду безпосередньо на споруду за допомогою відповідного обладнання, чи то тепловий насос, чи то чилер. Відповідно, тепло вже переробляється в холод, і воно подається вже охолоджене повітря для кондиціонування відповідних приміщень.
Що ж, я дякую вам, пане Андрію, за змістовну розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю генерального директора комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» Андрія Ковальова йшлося про роботу об'єктів теплопостачання області в осінньо-зимовий період. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.